Саморегрес, висвітлення і звільнення від залежностей. Сядь або ляж зручно, закрий очі, вдихни глибоко і повільно видихни. Вдих і повільний видих. Сконцентруй увагу на своєму диханні. Вдих і видих. Відчуй, як тіло починає максимально розслаблятись, як кожна клітинка твого тіла максимально розслабляється. Світ довкола стихає, є тільки ти і дихання. Скажи: я готова побачити те, що потребує світла. Я готова звільнити те, що вже завершило свій сенс. З кожним вдихом прийняття, а з кожним видихом відпускання. Перед внутрішнім зором відкривається спіраль світла, яка веде тебе всередину, у серце, у пам'ять душі. Ти спускаєшся м'яко і спокійно крізь шари часу, досвіду, спогадів. Туди, де заховані, заковані корені залежностей. Немає страху, є лише цікавість, прийняття і любов. Перед тобою починають з'являтися образи, відчуття, емоції. Можливо, це люди, ситуації, моменти, де ти колись шукала опору назовні. Не втручайся, лише спостерігай. Дивись, як ці зв'язки створювались з бажання любові, прийняття і захисту.
З доброго наміру, навіть якщо шлях був складним. Спокійно, урівноважено, ти під захистом. Промов. Я бачу і розумію, я приймаю досвід своєї душі. Відчуй, як світло починає сходити зсередини, наче золоте дихання, воно торкається всіх твоїх спогадів. Воно не стирає їх, воно приносить розуміння. Залежність – це лише форма, через яку душа вчиться любити себе. Залежність – це лише форма, через яку душа вчиться любити себе. Відчуй це розуміння. Відчуй, як розширюється твоя свідомість, спокійно, повільно. Ти розумієш, чому так є. Відчуй м'яке тепло у серці, воно розширюється, наповнює все твоє поле, розширюється, наповнюється у твоєму полі. Промов. Я приймаю все, що було. Я прощаю себе. Я прощаю тих, хто був поруч у цих історіях. Я звільняю себе з кола повторень. Я звільняю себе з кола повторень і відкриваю простір свободи з любов'ю і радістю. Світло стає сильнішим, воно огортає кожну частину тебе, що колись шукала спасіння поза собою. Тепер усе повертається всередину. Джерело любові у тобі. Ти і є любов.
Перед тобою постає вогонь, не гарячий, м'який, живий і чистий. Це полум'я твоєї душі. Воно приймає тебе без осуду. Воно трансформує все, що більше тобі не служить, що не твоє чуже минуле. Відчуй та уяви, як у твоїх руках з'являються символи залежностей, образи, нитки енергії, які ти готова відпустити. Поклади їх у вогонь і спостерігай, як вони повільно, спокійно перетворюються на світло. Коли кожна іскра здіймається вгору, відчувай, як ти стаєш все легшою і легшою. Промов. Я відпускаю з любов'ю. Дякую за досвід, за урок, за силу, яку він відкрив. Хай все перетвориться у чисте світло. Полум'я починає світитися ще яскравіше, світліше, і ти відчуваєш, як воно переходить у тебе. Воно не спалює, воно відновлює, освітлює, приймає. Тепер цей вогонь живе у твоєму серці. Світло вогню розтікається по всьому тілу. Воно наповнює кожну клітинку твого тіла новою енергією, світлом і любов'ю. Порожнеча, що лишилася після звільнення, повільно заповнюється спокоєм, теплом, умиротворенням і ясністю. Твоя свідомість гармонійно розширюється. Відчуй, ти повертаєш частинку себе.
яку колись віддала залежності. Тепер у твоєму полі більше світла, більше присутності і прийняття, і більше любові до себе. Відчуй цю любов максимально в прийнятті, гармонійно, спокійно. Промов. Я вибираю свободу. Я вибираю себе. Я живу у світлі душі. Світло стає м'яким і стабільним, спокійним і рівним. Воно не зникає, просто залишається всередині тебе, як тихе сяйво, як новий центр сили, який наповнює твій хребет. Ти відчуваєш цей потік стабільності, спокою і впевненості. Відчуй вагу свого тіла, зроби глибокий вдих і повільний видих, вдих і повільний видих. Прокачай цю любов через все своє тіло і спокійно повертайся в тут і зараз. Ти вільна, чиста, цілісна. Зроби глибокий вдих і повільний видих, вдих і повільний видих. І на рахунок 3 відкривай очі. 1, 2, 3. Повернись у простір теперішнього моменту, в тут і зараз. І запам'ятай, полум'я душі нагадує, ким ти є. Кожна залежність – це лише спроба знайти любов. Тепер ти знайшла її всередині. Вона завжди з тобою була, є і буде.
Дякую за увагу!